Зараз шоста ранку, третя ніч в наметі. Люди ще всі сплять. Багато хто з'їхав, приїхали інші люди. Хотіла поки шоста ранку швидко показати, як виглядають ці туалети. Та йдуть душові. Тут минулого разу було багато людей, коли я знімала. Багато є таких умивальників, шість штук. Є там для мила дозатори, такі полички, щоб щось своє покласти, телефон мобільний, повісити свої речі. Є дзеркала. А, так, все чистенько, мінімалізм. Все, що треба, є фен, щоб волосся сушити, і сушилка для рук. Все прибирається постійно, все чисто, дуже зручно. Трошки нагадує дитячий табір літній. Ось. Іду за водичкою останній день кемпінгу. Покажу зараз, де тут можна набрати. Тітки гуляють. Де тут можна набрати питної води. Тут є питна вода, якась колодязна вода, смак такий в неї м'якенький. Люди всі снідають, пахне їжею. Ось кого зовсім маленькі палатки, такі намети. Зовсім маленькі поставили люди. У когось великі, різні. Трохи сумно їхати. Зараз покажу водичку. Ось тут є такі fire point і можна набрати прісної води для пиття, drinking water. Воно знизу наш кемп. Там видніються солончаки. Такий теж гарний вигляд. А отут зверху підключаються, де оці будівлі, підключаються великі машини на, електрич... на електриці, які мають все в собі електричне, там спеціальні машини для кемпінгу. Вони там підключаються і живляться енергією. А оці всі палатки, вони без, без електрики. І просто люди снідають на газу. У нас сьогодні нові сусіди. Вчора приїхали люди, постійно все змінюється. Величкою плиткою і такими балон, балоном.
Балонів вистачає ненадовго. Коротше, ми взяли наших друзів покористуватися, але це дуже незручно, бо це тільки зробити чай або яєшню дуже швидко, бо вчора смажили картоплю, у нас один балон пішов на те, щоб посмажити картоплю, ну що там нам вистачило на чай декілька разів. От, взагалі все. То такі ось портативні е, пічки, вони класні, якщо ви ну, ну, десь ночуєте, але не їсте постійно в кемпінгу, лише зробити чай, от, або каву. А їсте ходите десь у кафе, отже наш чайник скипів. Сьогодні наш останній день в цьому чудовому місці, і, на жаль, так ніхто і не з'їхав з цих чудових гірок вниз в це озерце. Богуслава, спробуєш сюди з'їжджати?
Так. Я вже біжу.
Цим багнючкою цією.
Але я ще на машину.
Але Олег ще хоче, у нас до того, як ми маємо виїхати, до дванадцятої залишилось дві години, а ми хочемо дійти ще цілих десь сорок хвилин, ну тридцять-сорок хвилин до великої води, де ми вчора купались на хвилях. А, а потім ще Олег хоче намаститись брудом. Я не знаю, як це все встигнути, до дванадцятої години нам ще треба намет збирати. Але, ну, ми, ми встигнемо, я думаю, ми встигнемо. Ми все встигаємо завжди, все робимо в останній момент. То є ми. Перший день я купалась саме тут. Тут було міль, мілина, сюди, тут було море, і можна було купатись десь по коліна води. Зараз воно відійшло, вся труба, вся обліплена якимось планктоном, якимись водоростями. Вона вся знаходиться під водою. Зараз просто пішла вода, і вона скоро буде йти назад. Ми хочемо дійти до більш глибокого моря, скупатися, і вже будемо їхати. Повні кишені мушель в мене. Ми набирали класних мушель, відійшло море і відкрилось місце з класними мушлями, яке не видно, бо воно було під водою. Бо тут вже все позабирали таке поруч. Дуже красиві, додамо свій фонтанчик. Буде гарно. Майже все склали, залишили декілька стільчиків, залишили ось нашу плиту. П'ємо каву останній раз. Трошки запізнились з виїздом, сорок хвилин, але поки ніхто не приїхав, тут з другої заїзд, тому це просто дві години дається на те, щоб люди вже остаточно виїхали. А, хочемо так підсумувати, що це класне місце, і цей кемпінг називається Hight Sand Creek Campsite, і знаходиться він поруч з основним пляжем.
Wells Next The Sea. А тут солончаки. І тут дуже класно, тут недорого, сорок фунтів коштує місце. Є місце з електрикою, можливо, вони дорожчі. Тут є туалет, душ. Вже казали, ще раз скажемо, що тепла вода, дуже зручно, є вода питна. Єдине, що тут немає електрики. Холодильник є, де можна заморозити свої бокси холодильні, але немає, якими ти вже будеш охолоджувати свою їжу. Але тут немає електрики. А так? Так, тут дуже класно, і ми, можливо, сюди повернемось. Нам тут сподобалось. Діти граються, все круто. Зараз ще останній раз заїдемо в місто Wells Next The Sea, знімемо там вулички, трошки познімаємо і будемо вже їхати додому. Глянь, як він лежить. А тут ось басючик. Написано не годувати лам. Don't feed. Це ми вже в місті Wells Next The Sea, тут є ферма з ламами. І, здається, можна трошки ближче до них підійти. Ніколи їх так близько не бачила. Бачила здалеку, вони на полях гуляють у нас там, але так близько не бачила. Такі смішні вони. Оця смішна.
О.
А це він так... Що?
Молиться чи що?
Ні-ні-ні. Може, ковтає так? <laughs> Милий такий. Це місцевий charity shop. Зараз зайдемо.
Watch Maisie, you know
Водичка для... Звичайний charity shop. Да, до речі. Звичайний собі charity. Нічим не відрізняється від наших charity. Йдемо далі.
Йдемо прогулочною вулицею, де всі гуляють. Вдень тут не їздять машини. Це відомий парк Единбург, його радять всі е, туди завітати на місцевих, де відгуки пишуть в пабліках. Ну, як на мене, це звичайний паб. Ми там не були, але тут у них всі паби один від одного не дуже-дуже. Не дуже сильно відрізняються. Різні магазини з одягом, були чаріті шопи, сувенірні лавки. Цікаві. Сувенірні лавки будемо заходити? Ні. Це квітковий магазин, ми не будемо заходити, але дуже гарний, тут все оформлено. Йдемо далі. Тут десь є сувенірні лавки. Тут уже хтось і живе. Сюди. Квартири. Це якісь теж, типу, все для дому. Кафешки, бари. Давай в це чогось горілого.
Е, чогось горілого, то це означає, що я готую салат для чаю.
То що? І він згорів.
Ну, типа, не вмію готувати.
М-м.
Що готувала салат, а чомусь готувала, типу, цей, що смажила.
Це фартух такий, да? Чи це у них що? Ну, це якесь щось для дому, просто подвіска для дому. Гарний магазинчик. Ну, таке все тут дорогеньке, але гарне. Кому що треба. Це магазин все для саду. Дуже гарно. Ця штука співає.
Це яка яка?
Мені здається, будиночок.
Прикол.
Таке чисто туристичне місце. Все. Дуже простий фонтанчик. Дорогі ціни на ці посудини, але ти просто ставиш таку, таку штуку, і воно само робить фонтанчик. Тобто тут по, по колу ходить вода, щось по типу того, як у нас влаштован теж фонтанчик, але у нас на, електрич... на електриці, а тут я не знаю, на чому воно працює. Цікаво. Там просто там хтось робить такі гарні фото. Я навіть не знаю, хто це. Такий класний фотограф відомий, мабуть.
Привіт.
Пішли сюди. Це магазин якийсь одягу, да? В рожевий хочеш зайти? Така гарна картина. Брелки. Це ж.
Такий дизайнерський магазин. Це недорогі, нічого особливого, але таке все підібрано під один стиль. Ну, біля моря все дуже дорого. Магазин. І різний сувенірний магазин.
Фенечки.
Браслети. Так.
Ще фенечки. Ще фенечки.
Угу, гарні.
Ще фенечки. Ще фенечки.
Ну, це все воно, так. Да. Це рушники для кухні. Вони продаються у них скрізь з різними написами. Це господарчий магазин, але тут є багато сувенірів. Вінтажні машини гарні. Чашки. Спогади. Згадки про море, різні морячки, кораблики, маяки дерев'яні. Ось такі купальщиці недорогі, бо вони пластикові. Так, Олег.
Ну, вийди.
Зараз, будь ласка, зараз набори ракушок. Я виходжу, виходжу. Є такі плиточки на кухню вішать або десь як картину. Е, спогади про пляж з, з, з пейзажем Wells Next The Sea. По шість фунтів. Коротше, всі, все, що треба, щоб привезти з моря, якісь сувеніри, написи різні. Вони дуже люблять таблички такі вішати вдома. Ну, дитя-, дитячі ігри, купа дитячих іграшок, як завжди. Куди без дітей. Пішли далі.
Да.
На набережну вже підемо. Купили сувеніри в цьому, в цій лавочці з господарчими товарами. Там непогані сувеніри, більш-менш недорогі. Бо таких більш е, гарних лавках, таких більш людяних, е, де тільки сувеніри продаються, там дорожчі ціни. Купили чашку, магнітик, ну щось таке, як завжди, на подарунок. Е, цей.
Ну, страшило там.
Так, але ми не можемо згадати назву цієї казки. Це сувенірна лавка, знов якісь металеві штуки продаються. Коротше, чашку ти забракував, да?
Да нормально.
Happy birthday. Ну, типу фан.
Кура.
Це шкури, ну це, це шкури корів, корів, я це не люблю. Магазин м'яса і шкури корів. Але це, оце синтетика, мабуть, але я це все не люблю. Шкури кролів, шкури кролів. Це не моя фігня. Я проти цього. Знов сувенірна лавка.
Yeah, but she'll just have a, a day of out of routine, won't she? For a couple of days. Yeah. All right, I'm going to leave you to it. I'm walking through. I've got an Alfred what that my phone in the other.
Тут, здається, магазин, де можна купити крабів.
All right, well, have a nice afternoon and just uh, take it easy.
Їх тут готують крабів, да? Готують крабів? Да, якась риба.
All right, I'll speak to you in a bit. Love you.
Ще один магазин господарчий.
See you in a bit. Yeah, Mum's not very well. Oh, I, uh,
Собачки. Багато людей з собачками.
Dad's not very well, his daughter.
Сюди всі приїжджають з тваринками. Тут взагалі люблять з тваринками скрізь роз'їжджати. Тут багато для них всього є. Різних варіантів. Кемпінг точно для них класний. Це все для собак. <laughs> Це не для дітей. Виходимо на, вже на, на, на узбережжя. На узбережжя. Оце, здається, типу галерея. Це галерея. Де тато там? Художник. Пішли до галереї. Якась авторська кераміка продається. Ось такі ціни. Це зі скла пташки двісті п'ятдесят. Не дешево тут все. Якісь просто принти. Оце, здається, типу олійна фарба з олійними а, пастелью. Олійна фарба плюс олійна пастель. Але я не бачу ціни. Це теж, да, олійна фарба, але я теж не бачу ціни. Нас, нас до речі, видно у, у дзеркало. Треба зайти туди і подивитись. Галері. Thank you. А тато бачив, що ви сюди зайшли, ні?
Я не знаю.
Не бачив.
Не впевнена.
Морські котики як а, частина цього цих краєвидів. Це кераміка, здається.
Мама, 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 не можна знімати.
Можна? А, власне, якщо знімати не можна. Ну, там нічого цікавого немає. Там здебільшого якісь керамічні м, кераміка, якісь керамічні сувеніри. Картин майже немає. Вийшла на набережну, тут стільки людей, дуже багато людей, дуже багато собак. Що ти говориш?
Що чоловік купив собі кепочку. Ой, а це... А, ні, шипочка, а шипочка. Вибачка, вибачаюсь.
Багато людей на набережній. Ми купляли fish and chips тоді, коли у нас не було газу. Ось там далі піцу ввечері купляли.
Зараз ще трошки пройдемось до основного пляжу і будемо їхати додому. Дуже багато людей, незважаючи на погоду, всі гуляють, всі їдять щось. Основна розвага тут просто гуляти, дихати повітрям і купляти смачну їжу і їсти її на, на, на набережній. Ось так. Оце тут піцерія. Тут ми тут піцу купляли, Богуслав. Ось така собі піца була, не дуже. Обич, звичайно, середня піца.
Що складно.
Це справжнє, так. Дивись, яке намисто.
Ну що, впевнено.
І що, чотири фунти коштує всього? Що мені це здалося? Ні, це не це, це оце чотири коштує, а це ж скільки коштує? Скільки мушель? Це ж чотири фунти. Прикольно, мені подобається. Це, це аромапалички пахнуть. Ось тут за гороскопом можна обрати собі такий кулончик. Багато аромапаличок. Так, це індійський магазин. Звичайний індійський магазин. Тут все натуральні тканини. Вибач, sorry. Ручна робота. Килимки. Оця. Індійські, турецькі та китайські товари. Що? Цікаво.
Я знаю таку штуку.
Тут люди прямо тут, прямо тут люди ловлять крабів. Ось вони їх ловлять. Ми не знали, що так можна і що вони їх заберуть додому. Люди ловлять крабів. Бачиш, вони їх прямо тут ловлять. Чайки.
Прямо тут люди ловлять крабів. Ти там до, до, до- доходив до кінця? Я хочу ще дійти до кінця туди. Зараз дійду туди. Тут, здається, щось в оренду, здається, або е, дозвіл можна купити, е, щоб ловити крабів, або е, посуд, в який ти можеш ловити там ці сачки. Е, Ми не зрозуміли. Але багато хто наловив крабів, тобто їх можна тут отак сачком просто ловити. Де? Так, це гарно. Там ідуть люди вже до пляжу головного в такій косі. Купили fish and chips. Їмо зараз на узбережжі біля оцих сіток, краболовок. Дуже велика риба. Йдемо до машини, будемо їхати. Будемо їхати додому. Дуже гарно. Тут сьогодні стільки людей, і, і нас е, сонечко вітає. Дорогу нам буде сонечко. Були такі погані похмурі дні. Ну, погані були класні дні, але трохи похмурі. А тепер нас вітає сонечко останній день. Ми сюди ще обов'язково повернемось. Це чудове місце. Дійсно дуже красиве місце. Хто любить морські пейзажі, тут дуже гарно.